Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Показую, що посилочка в мене ціла, запечатана, тільки з нової пошти. Я її з поштомату свого витягла. Ось вона. І хочу зараз вскрити. Єдине, мені що не подобається, що вже тут я відчуваю свої товари. Я сподіваюся, що з ними нічого не трапилось. Заплатила за цю посилочку сім з половиною тисяч гривень. Ага, да, Ксюха, а запакувала таке собі. Ага. Це я купляла. Ні, ти ось сюди знімай, я все сюди буду викладати. Це моя донечка, їй десять років, допомагає мені знімати. Це я купляла як бакеліт. Це бурштин. Але це, ну, видно, що це не бакеліт, це бурштин. Ось таке намисто, дуже багато скла. Зараз подивимось, скільки грамів. сорок три грама. Так, і зараз ще сюди покладу о, другий бурштин. Це буде в нас пресований. Тут має бути приблизно така сама вага, може трішечки менше. Ні, так само, так само. Так, і давайте подивимося, що ще мені прислали. Так. Ще мені тут срібло мало прислати, радянське срібло. Так воно і є, ось так його запакували. Потім все, якщо зацікавить, детальніше покажу. Так. Зараз подивлюсь, має бути без дефектів. Бачите, в пакетику більше нічого нема. Нема. Ось так просто поклала собі в пакетики, нехай нова пошта везе. Везе мій бурштинчик. Так, це в нас сережки. Я зараз все викладу. Важко, важко, тобі важко. А мені цікаво. Я ж хочу показати, що я купила. Що я ж його не з шафи витягаю, а з посилочки.
Да, в ідеальному стані, як і обіцяли. Зараз швиденько роздивимось з вами, чи стоять тут заводські клейма. І на цьому буде все. Ксюша, дякую, далі я сама, бо вона вже втомилась. Так, сережки. Мені подобається, коли з такими вісюлечками. Це в нас яшма. Так. Далі я сам собі режисер. Отак воно зі зворотнього боку виглядає. Що там за клеймо? Думаю, треба мені зупиняти відео, чекати, коли Макс повернеться з ліцею. Просто мені незручно знімати. Незручно. Так. Угу. Я думаю, ви все побачили. Ще одні сережечки, треба їх трішки підчистити, бачите? А де клеймо? Клеймо в нас он воно на вушці стоїть. Зараз ще краще покажу. От он. Все стоїть. Так. Ось така розпаковочка. Всім гарного дня, друзі. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Я постійно показую, що я купую на аукціоні антикваріату. Інколи ходжу по барахолках, показую, в секондах буваю. Я нічим не гребую, не вважаю, що це щось таке погане. Курочка по зернишку, як то кажуть. Якщо ви мені напишете щось в коментарях, це було б чудово поділитися посиланням на моє відео в соціальних мережах, наприклад, в Фейсбуці, я буду вам безмежно вдячна. В свою чергу, я допомагаю, ви допомагаєте мені розповсюджувати відео, я допомагаю вам визначати по світлинах, по фотографіях, чи то бурштин, чи не бурштин, вінтажний, чи не вінтажний, бакеліт, корал. Всім гарного дня, до зустрічі!